Тенісний прогноз Вімблдон, друзі. Вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, жмемо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі, за що я постійно вас дякую. Я вже другий день, як завершується, що провожу на дачі. Роботи просто уйма. У нас спека неможлива. Потрібно і затіняти грядки з томатами, перцем і огірками, а також поливати на ніч, бо на спеку краще не поливати. Всі мої напрацювання, всі мої секрети дачні ви зможете знайти на моєму другому YouTube каналі Ферма Майстер Клас. Посилання до нього у першому закріпленому коментарі. Долучайтесь, друзі, буду дуже радий. Отже, шановні, що можу сказати? Вже півфіналісти і півфіналістки нам всім з вами відомі. На матчі Соболенко-Анісімова і Алькарас Фріц я вже давав. Це перші нам були відомі ще вчора ввечері два півфінали у жінок і у чоловіків. А сьогодні під вечір, точніше вже ближче до ночі, стали відомі і друга жіноча пара, і другий півфінал у чоловіків так само. Жіночі півфінали заплановані на 10, четвер, 10 липня, а чоловічі на 11, на п'ятницю. Тому що і фінал у дівчат буде в суботу, а у сильної статі в неділю. Так, розібралися. Отже, вмощуємось зручненько. Підписка на канал обов'язкова. Не забувайте про ваші лайки, вподобайки, змістовні коментарі, за що я завжди, завжди, завжди тисячу разів буду повторювати і дякувати всім вам. Дякую, що ви у мене є, друзі. Дякую всім, всім, всім. Отже, ДЖОКОВИЧ - СІННЕР. Погодьтесь, навіть і на фінал потягне такий матч. Я впевнений тільки в одному, що ДЖОКОВИЧ просто так не віддасть, навіть якщо і буде програвати. Це перше. Так, Сіннер набагато молодший. Сіннеру є що втрачати. Скажімо так, що Алькарас вже забезпечив собі участь у підсумковому турнірі в кінці цього року. А Сіннер поки що ні. Так що і тут додатковий стимул. ДЖОКОВИЧ також планує потрапити цього року в кінці сезону на підсумковий. Це буде дуже-дуже знаковий підсумковий, адже він може стати останнім в кар'єрі Ноле. Тому цей матч, я вважаю, буде не менш цікавим, ніж перший відомий нам півфінал Алькарас Фріц. Тому я тут прогнозую приблизно таку саму гру, такий самий сценарій. Тотал більше і по геймах, і по сетах. <clears throat> Хочеться лише пригадати, кого пройшли півфіналісти на шляху до передостаннього матчу. Я так сподіваюся. Сіннер пройшов Нарді, Вукіча, Мартінеса, Дімітрова і Шелтона. Скажу відразу, якщо б не трапилось з Дімітровим, оце такий приступ, там, кажись, щось у нього або з желудком, шлунком, або з кишечником, якісь різкі болі у нього появилися, або просто мишці живота. Щось ось із тієї області у нього раптово виникло. І якщо б не факт отримання такого ушкодження фізичного Григором Дімітровим, то я не знаю, де би сьогодні був Сіннер. Тому що, нагадаю, перші два сети Дімітров виграв.
І справа заходила лише довести до переможного фінішу той матч. Нагадую. Тому вже навіть до чвертьфінала Яннік Сіннер міг би і не дойти. Це я так, на всяк случай, вам, друзі, нагадую, що навіть перша ракетка чоловічого тенісу Сіннер не ідеал в своїй грі і в своєму рівні тенісу. Це так, знову кажу, на всяк випадок я так акцентую свої такі нотатки. Джокович, можливо, я не буду стверджувати, це лише мої догадки і мій суб'єктивний такий прогноз. Можливо, це один з останніх, якщо не останній сезон. Можливо, в наступному році уже Ноле об'явить, що він прощається з великим тенісом. До речі, буквально сьогодні зранку, якщо я не помиляюсь, Фоніні, легендарний італійський тенісист, Фоніні прямо тут на Вімблдоні об'явив про завершення кар'єри. Непоганий тенісист був, нічого не можу сказати. Боєць, так. Отже, друзі, тому я вважаю, що Джокович, який, до речі, на шляху до півфінала пройшов Мюллера Еванса, Трав'яника Еванса, до речі, Кецмановича, Демінора, і досить впевнено, я вам скажу, і Коболлі. Сьогодні, так як я і прогнозував, через тотал більше перемога Джоковича над італійцем Коболлі. Зустрічались між собою Новак Джокович і Сіннер аж 11 разів. Це буде вже 12-й матч між ними, дюжина. І, до речі, на траві двічі грали і саме на Уімблдоні. У 22-му і в 23-му році. У 22-му році був дуже важкий матч, але Джокович 3-2 за сетами виграв у Сіннера. І в 23-му році також зустрічались на Уімблдоні. Тут вже 3-0. Досить впевнено, я вам скажу. Ноле переграв Яніка.
Що скажете? Буде повтор 22-го року? Чи все ж таки 23-го? Буде 3-2 чи 3-0? А можливо, не вашим, не нашим, як то кажуть, 3-1 на користь Джоковича. Чи може вже нарешті на траві перша ракетка Сіннер доведе, що він не просто так займає номер 1 кваліфікації чоловічого світового тенісу? Я вважаю, все може бути. Але повторюю іще одного разу, більше повторювати не буду, свою думку, яку я одразу ж тільки почав прогноз промовляти, доповів вам. Джокович, якщо й буде програвати, то просто так цей матч не віддасть. Я впевнений на 888%. Навіть якщо буде програвати, хоча не дуже то я і впевнений, що Джокович збирається програти. Знову, бачите, ми повертаємося до того, що неймовірно вмотивовані і Сіннер, і Джокович. І будуть грати на всі сили, які у них тільки є. Я вважаю. Тому повторюю ще одного разу. Навіть я тут іще більше впевнений, що тут буде на тотал більше і по сетах, і по геймах. Навіть більше можна трошки брати, ніж в матчі Алькарас Фріц. А там, нагадаю, я брав тотал більше 38,5. Тут можна навіть зазяхнути на 40 геймів, і тим більше 3-1 або 1-3 – це мінімальні рахунки за сетами. Тут будуть насичені сети, такі, як я люблю казати, від сімки. 7-5, 7-6 або ж 6-7, 5-7. Ось приблизно так. І тому, друзі, даже не дочікуючись, коли відкриється повністю лінія БК, і я точно узнаю, на які параметри, які коефіцієнти виставляють букмекери, я скажу, що я буду брати або тотал більше 39,5, або навіть тотал більше 45. Ну, на тотал по сетах більше 3,5 буде дуже малий кеф, я впевнений.
В будь-якому випадку, наскільки я вже потрошку перестаю вести телеграм-канал, але по Вімблдону ще я буду закидувати туди свої скріншоти, то я запрошую вас до телеграм-каналу, ви саме там будете першими узнавати про мої прогнози. Тому що я публікую скріншоти спочатку в телеграм-каналі, а потім вже готую прогнози на YouTube. І посилання на наш телеграм-канал ви знайдете в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. І там ви побачите, ну, я сподіваюсь, навіть не один мій прогноз на цей матч. Тому що я збираюсь ставити і по сетам тотал більше, і по геймам. Лише залишилось визначитись, які вибирати саме параметри. Величини параметрів 39,5 більше чи 45 більше. Це лише визначу і зроблю прогноз і ставку. Так, друзі, по чоловікам тепер у нас повністю картина півфіналів ясна. Переходимо до жінок. Окрім Соболенко Анісімова, як я і анонсував на початку цього відео, я буду прогнозувати і другий півфінал. Уже я заряджу все в одному відео тут, щоб не відволікати вас в окремому індивідуально по дівчатам. Так що і тут, друзі, запрошую підписатись на наш канал. Не забувайте про ваші неймовірні лайки, вподобайки, змістовні коментарі. Це дуже-придуже важлива підтримка. Дякую всім, хто регулярно заряджає лайки і пише коментарі. Швьонтак четверта, Бенчич 35-та. Белінда Бенчич повторила досягнення Мартіни Хінгіс. Це досягнення швейцарок. Лише Мартіна Хінгіс і Белінда Бенчич із швейцарок доходили до півфіналів Уімблдона. Більше ніхто. І, якщо я не помиляюсь, Мартіна Хінгіс робила це двічі. Тут дивимось. Швьонтак пройшла на шляху до півфіналів Пауліну Кудерметову, Макнеллі, Коллінс, Таусон і Самсонову. Бенчич пройшла Паркс, Жакебо, Кочаретто, Олександрову і Андрієву.
Досить непоганий комплект, я вам скажу, особливо у Бенчич. Особливо останні дві, Олександрова і Андрієва. Ох, друзі, це говорить про те, що Бенчич, ну, можливо, всі так можуть, ну, передивившись суперниць, яких пройшла Белінда, так зробити висновок. Бенчич в обалденной формі. Так чи ні? Скажіть, вашу думку напишіть обов'язково. А я зараз через деякий час, <laughs> звісно, назву свою думку і свій варіант прогнозу. Ну, було б цікаво до того, як я це зроблю, щоб ви написали через паузу. Чи співпаде у нас прогноз хоча б трошки приблизно. Швьонтак і Бенчич зустрічались 5 разів в офіціальних матчах. 4-1 на користь Швьонтак, загальний рахунок, а на траві лише одного разу. В 2023 році на Уімблдоні виграла не просто, але виграла Швьонтак. 6-7, 7-6, 6-3. Це якраз був останній Уімблдон перед уходом на відпустку по народженню дитини. Трошки була відсутня близько року Бенчич. І якраз ось позаминулий Вімблдон вона оце ж програла Швьонтак у 23-му, у 23-му і да, програла Швьонтак. А в 24-му оце якраз пропущений Вімблдон для Белінди. Багато хто каже, і навіть я трішки відмічав, хвалив Белінду, що вона потрошку наближається до тієї форми, коли вона була в найвищій позиції, а вона була в першій десятці. Нагадайте, які роки. І зараз вона ось-ось вже, ну, майже доходить до тої форми і має ту саму силу. Скажіть, особисто для вас це так чи ще не зовсім? Я вважаю, ще капочку залишилось, і Бенчич поверне собі, як то кажуть, билу славу.
Так. Тепер дивіться, що стосується сьогоднішніх відносин. Я вважаю, що і, як я і казав, з першого кола з 1/64 і по сьогоднішній день Швьонтак одна з претенденток на перемогу взагалі. Це я вже поступово починаю підводити вас до своєї думки. Так, звісно, я вважаю, що Швьонтак, саме Іга Швьонтак вийде у фінал. І вийде вона саме проти Аріни Соболенко. Хто дивився попередній мій прогноз, де я, звісно, хочеться, щоб ви його передивились, але я не настільки дотошний прямо. І так, я назву Соболенко 2-0 проти Анісімової. І я впевнений, що Соболенко вийде у фінал. Так, Анісімова непроста суперниця. Я розумію, що багато хто може сказати, чересчур я впевнений за Соболенко. Я не впевнений. Я не впевнений, що Анісімова, я спостерігав останні матчі чвертьфіналів і півфіналів, вибачаю, чвертьфіналів і 1/8, дивився останні два матчі точно Анісімової. Не дуже вона для мене, ну, складає таку прям потужну гравчиню. Тому я так впевнено прогнозував і прогнозую досі Соболенко 2-0 по сетах. До речі, кеф вирос. Коли я записував той відеоролик на Соболенко 2-0 перемога, було 1,88, а зараз двійка. Ви бачили, я в Телеграм закинув скріншот підтвердження, що виріс кеф, друзі. Це говорить, що не вірять, що Соболенко може 2-0 виграти. А я вірю. Повернемося до матчу вже Швьонтак-Бенчич. Я сказав, що в позаминулому році Швьонтак не просто, але перегравала Бенчич на траві. Я вважаю, і на цьому Уімблдоні Швьонтак впевнено вийде у фінал і зустрінеться там з Аріною Соболенко. Ото, друзі, буде матч, забігаючи наперед. Ото буде матч. І так, отже, Швьонтак Бенчич.
У четвер півфінал. І я прогнозую 2-0 по сетах перемога Швьонтак. 1,89. Дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись, нагадую, і завжди буду нагадувати на наш YouTube канал MASTER CLASS, хто цього не зробив ще досі. Заряджаємо лайки, вподобайки і пишемо змістовні коментарі, за що я вам завжди щиро дякую, друзі. І дякую, що ви у мене є. Без вас не було би нашого каналу. За вашу активність, підтримку, за перегляди, за увагу і повагу до мене особисто і в цілому до нашої спільноти MASTER CLASS. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, мед, гриби, шовковиця, хай усім здоровиться. До зустрічі, всім па-па.